Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. І сьогодні в цьому відео ми з вами поговоримо про топ десять гірших скінів в Бравлі в плані кольорової гами. Давайте зразу наведу приклад, хто не зрозумів. Десь на початку літа у нас вийде ось такий скінчик на Френка, пляжний Френк. Подивіться, наскільки тут жахливо підібрані кольора скіна. Я не знаю, хтось скаже: Ден, скін коштує двадцять п'ять гемчиків, що ти хотів від рідкого скіна? Я би хотів, як мінімум, нормально підібраних кольорів, тому що це єдине, за що ви платите в рідких скінах, а іменно за візуальний вигляд. Тут візуальний вигляд просто жахливий. І саме про такі скіни ми поговоримо в сьогоднішньому відео. Відос получився дуже цікавим, тому перед його початком я прошу кожного з вас поставити лайк, а також підписатись на цей канал, оскільки на подібні відео я трачу дуже багато часу. А це підготовка, сценарій, монтаж, прев'юшка і так далі. Тому, якщо ви мене підтримаєте, мені буде дуже і дуже приємно. Все, більше вас не затримую, починаємо.
До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди є під відео.
До речі, в магазині появилися такі цікаві акції, про такі акції завжди пишу в телеграм-каналі, кого нема, також зайдіть, обов'язково зайдіть. Так, відкриваємо з вами каталог. І зразу, як тільки ми вибираємо рідкі скіни, все, полетіли, просто. Я думаю, що тут вже більшість з вас бачать, що таке Агент Пі, а що таке, наприклад, та сама джі ті Max. Подивіться, як класно підібрані кольори тут. Агент Пі реально, здається, скінчик двадцять гемчиків, але виглядає він справді прикольно. Bubble Gum Bibi. Тоже скінчик не всім зайшов, але він хоча б класно виглядає, якось прикольно, знаєте, візуально класно виглядає. Тобто за нього, за нього можна дати двадцять дев'ять гемчиків. За Макс я не знаю, за що можна дати. Цей скінчик, можливо, навіть виглядає гірше, чим стандартна Макс. Я не знаю, як можна було таке створити. Цей скінчик вже так, відносно старий, але все одно, мені, чесно, взагалі не подобається. Наступний скінчик ем ес Mandy. Як бачите, це тільки другий скінчик з рідких, а вже. Я не знаю, настільки жахливо підібрані кольора. Ну що це? Ну, я не знаю просто, в мене нема слів. Ви платите двадцять дев'ять гемчиків за що? За візуальний вигляд. Де ви тут бачите нормальний візуальний вигляд? Ну, зрозуміло, що не всі такі скіни є, там, не знаю, бродячий Леончик, ось за цей скінчик можна двадцять дев'ять гемчиків. Є, що там, навіть не знаю. Є Зомброк теж, скінчик прикольний, не знаю. Тут є теж з топових скінів, це, наприклад, тропічний спраут, імба скінчик, наприклад. Я б за нього навіть більше дав, чим двадцять дев'ять гемчиків, хоча зміни тільки візуальні. Футбоні, класний скінчик. Чому тут можна підібрати нормально кольори, а тут чи тут не можна? Я чесно не розумію.
Адський Чак теж, не знаю, скінчик. На, на Чака взагалі скінів нормальних нема, но є рідкий, і я переважно купляю рідкі скіни, якщо там інші дорогі. Ну, якось це купляти і що з ним робити, я не знаю. Ну, він виглядає жахливо. Типа, і це не просто там, не знаю, в менюшці, це, в принципі, і в катці він виглядає погано, то есть ніяких тобі ні анімацій, нічого, тому що двадцять дев'ять гемчиків. Ну так, якщо тільки візуальний вигляд, то зробіть нормальний візуальний вигляд. Чо? Я не розумію, чесно. Ну, що я можу сказати? Йдемо далі. Наступний скінчик Акселотль Вілоу. Настільки жахливо підібрані кольора, що персонаж без скіна виглядає краще, ніж зі скіном. Я не знаю, як таке можна було створити, але справді оригінальна Вілоу сама по собі має погано підібрані кольора. Но цей скінчик її просто знищує, я не знаю. Мені, в принципі, Вілоу візуально не подобається, та й взагалі я знаю, що я такий не один. Но цей скін, це взагалі, це просто дно. Я не знаю. А, якщо ви думаєте інакше, можете написати свою думку в коментах, я завжди все читаю, мені деколи дуже цікаво, як ви пояснюєте свою точку бачення, то есть опишіть, чому, наприклад, я не знаю. Я сумніваюся, до речі, що хтось зможе мене переконати, наприклад, що цей скінчик класний, чи ось цей, чи хоча б що вони з двадцять дев'ять гемчиків, і їм це можна простити. Не знаю, чесно, не знаю. Ну, а давайте далі. Наступний наш з вами скінчик — Втікач Грей. Я не знаю, тут теж жахливо підібрані кольора, ну, візуально цей скін мені зовсім не подобається. Знову ж таки, двадцять дев'ять гемчиків, ну... Я не знаю, як можна так робити. Ну, справді жахливий скін, справді жахливий. Є на Грея нормальні скіни, то есть, хто там, детектив Грей більш-менш може бути. Ну ось це, що це просто, що це, що це? Чесно, я не розумію. Ніяких тобі анімацій, нічого. Ну то зробіть візуальний вигляд, будь ласка, хоч попрацюйте над візуалом. Йдемо далі. Просто йдемо далі, тут там без коментарів. Клубнічна Лілі. Ось цей скінчик. Сама Лілі теж, знаєте, не ідеально виглядає, але ще куди не йшло. Ну, клубнічна Лілі. Я не пам'ятаю, в мене вроді навіть десь прев'ю є з цим скіном. Я дуже довго з ним мордувався, тому що, ну, скін просто не підходить. Скін просто не підходить буквально нікуди. То есть, як таке можна створити? Я не розумію, як вони пропускають такі скіни. Я, ну, єдине, що я можу сказати, може в них така логіка, знаєш, що двадцять дев'ять гемчиків, в принципі, в будь-якому випадку хтось та й купить, бо скін дешевий, но попрацюйте хоча б над цим скіном. Чому він такий, який він є? Далі візьмемо скінчик з суперрідкої колекції, а іменно Алий Чародій Барлі.
Ну, по-перше, цей скінчик взагалі нікому не рекомендую купляти, тому що є такий самий скінчик, просто е, перекрашений синій, а іменно за підключення Supercell ай ді. І ось він виглядає справді непогано. Тобто скінчик ви получаєте безплатно, але він, він хороший, справді, мені дуже подобається. Ну, алий чародій Барлі — це, по суті, просто, ну, перекрас, перемальовка, не знаю, як це вам сказати нормально. І, ну, це жахливо, це, це просто жахливо. Тут немає якогось рейтингу, то есть гірший скін, ну, типа, перший гірший скін, другий чуть кращий скін, але є поганий. Вони всі погані. Вони всі погані. Наступний наш з вами скінчик — це темний Честер. Я не знаю, скінчик теж візуально мені не подобається, я не можу сказати, що він прям жахливий, ну могло бути справді краще. Як за двадцять дев'ять гемчиків могло бути краще. То, що він в мене є, він мені випав з стардропу. Я просто поясню, що я його не купляв. Не знаю, як кому. Звісно, кожен має свою думку, якщо вам якийсь скін подобається, ну то купляйте і не слухайте нічию думку, но я би не рекомендував. Я би справді не рекомендував. І так, знову вертаємося до суперрідких скінів. Всадник на кабані Карл. Цей скінчик є відсилкою на Хогів, а іменно з Clash of Clans і Clash Royale, якщо не помиляюся. Ну, скін виглядає жахливо, чесно, візуально, ну, взагалі не подобається. Плюс нормальних анімацій в нього нема. Хоча ми тут говоримо іменно за візуал, але ну, все одно він майже ніяк не відрізняється від оригіналу, то есть, ну, якихось суперанімацій тут нема, ну, візуально скін настільки погано зроблений, це не рідкий скінчик вам вже, це супер рідкий, то есть. Ну, кольора погано збігаються, дуже погано збігаються. І, до речі, це не єдиний скінчик на Карла, також є Карл Леонардо. Тут та сама проблема. Візуально скін зелений, сірий, жовтий, оранжевий і червоний. То я перечислив такі основні скіни, основні кольори скіна і не знаю. Чесно, не знаю. Погано виглядає скін, погано виглядає. Ось такі анімації є в нього атаки. Деяких скінів, до речі, навіть, ну, в плані суперрідки, то є ось є якась певна анімація ульти в суперрідких. Ну, візуально скін непогано виглядає. Я знаю, що багато з вас купляє цей скінчик. Хтось купляє, бо не хоче переплачувати, там за сто п'ятдесят гемчик, наприклад, є скіни, але не кожен хоче віддавати сто п'ятдесят. Ну, а хтось купляє просто, щоб Карл не був класичним Карлом.
Тепер давайте підведемо короткий підсумок. Отже, ці два скіна, я не кажу, що вони найгірші, у них є якісь свої анімації, але візуально скіни слабенькі. Також в цьому відео я старався висловити об'єктивну думку, тобто не просто свою, якщо хочете, я можу ще записати відос зі своєю думкою на рахунок скінів, но зразу вам кажу, вам по-любому не сподобається, тому що я скіни оцінюю дуже так, знаєте, специфічно.
Ось, та й в принципі я подивився багато відео на тему скінів, що думають інші люди. І конкретно такого відео я на ютубі не бачив, тому і вирішив його записати. Ну а частково всі зачіпали то, що візуальний вигляд в багатьох скінах дуже поганий.
На цьому буду закінчувати дане відео. Я максимально надіюся, що воно для вас було корисним, цікавим та вам сподобалося. Якщо це так, то не полініться та поставте лайк та підпишіться на цей канал. А також напишіть в коментах свою думку на рахунок цих скінів, або яке відео мені записати наступним. Всі коментарі читаю. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До завтра.